Історія з мого життя. Ми її запишемо. Я працював по найму. Я пройшов шлях в фірмі від майстра, потім виконроб, потім е, начальник дільниці. Начальник дільниці, щоб ви розуміли, це у мене було в підлеглих декілька виконробів, більше сотні робітників. Це от була дільниця в фірмі. Зараз не всі будівельні фірми мають таку кількість людей, котру я керував в ті часи. Це е, початок двохтисячних років. І от я вже керівник дільниці, я е, роблю проекти, і у мене на, е, виходить так, що в, е, замовники, вони платять гроші за ті роботи, котрі вони не розуміють, котрі вже естетика, тобто коли це вже фініш. А це що у нас? Плітка, малярка, ага. А у мене вісімдесят відсотків хлопців займаються підготовчими роботами, загальнобудівельними. Це кладка, стяжка, комунікації, закладні деталі, оці от речі, термомостики, розумієте? Це та робота, котрої не видно, не видно. Я показую вам фото, відео, це нікого не надихає, нікого. Коли пліточник показує, от вам плитка, санвузол, от вам за світильничком, у всіх слюни текуть. Розумієте? І замовники бігуть до пліточника і кажуть, слухай, ну ти можеш мені стяжку зробити? Да, можу. А до мене не йдуть, ти плітку можеш покласти, бо ми стяжку робимо. А чому? Ми ж кладемо плитку. А тому, що у нас нема красивих картинок. Це психологія, люди так влаштовані. І тому, коли я писав кошториси, виходило так, що саме плітка і малярка – це були саме дорогі роботи. Саме на них я мав найбільшу маржу. Найбільшу. У мене хлопці і дівчата, маляри і пліточки, вони працювали в одному звіні. Ми, ми всі спілкувалися, ми були доволі близькі. Це була спаяна такі, от декілька у мене бригад спаяних було. Не може маляр отримувати заробітну плату, наприклад, вісімсот баксів, а бригадір, котрий працює так само поряд з цим маляром, отримувати чотириста-п'ятсот баксів. Не може. Тому що це один колектив. І мені треба було заробітну плату вирівнювати. Тобто трошки забирати у маляра, трошки віддавати на загальнобудівельні роботи. Розумієте? Тобто для мене фінішні роботи, як для начальника дільниці, вони були дуже важливі. Якщо у мене був об'єкт, де не було, наприклад, фінішних робіт, це був... На... Одразу можна було сказати, що це був збитковий об'єкт. Одразу. Розумієте? Зараз ситуація трошки змінилася все ж таки на ринку, але тоді це однозначно був збитковий об'єкт.
Я начальник дільниці. Я їду з об'єкту на об'єкт, я тоді дуже багато їздив. І мені вже був мобільний телефон, і мені телефонує права рука нашого директора Сергій Олександрович. От, і каже, що Олександр, ми тут провели нараду, і ми вирішили, що треба розбити дільниці по-іншому. Зробити дільниці більш узкоспеціалізованими. Це означає, що, ну, наприклад, от каже, ти будеш займатися загальнобудівельними роботами, а от сестра дружини директора у нас там була, да, вона буде займатися маляркою і плиткою. Е, права рука директора. Я найманий працівник, начальник дільниці. Якщо я вам скажу те, що я сказав, YouTube заблокує це відео. Розумієте? А я сказав все, що я думаю з цього приводу. Я сказав на ваші плани. Мої маляри і пліточники будуть працювати в нашій бригаді, як і працювали. Зрозуміло? <clears throat> Де я був ввечері? Ввечері мене притягли в кабінет директора. От. Петро Михайлович, директор, класний мужик, все. Мені каже: Олександр, ти чого, оборзел? А я подивився і сказав, ви знаєте що? Якщо ви у мене забираєте малярів і пліточників, да, я не зможу забезпечити заробітною платою всіх інших, а значить, я не зможу забезпечити вас прибутком. І цього не буде. Я так працювати не буду. Все. І що ви думаєте, Олександр Васильович продовжив працювати так, як і працював. Оце називається лідерство. Розумієте? Тому що я несу відповідальність за людей. Я не можу зголоситися на те, що нашкодить моїм людям. Я не можу. Вони мені довіряють. Вони пішли за, за мною. Да, ми всі працюємо по найму на одну людину. Ну і що? Вони ж на моїй дільниці працюють. Оце і є лідерство. Що ви бачили в двадцять третьому році, коли ОПУ поділила військових навпіл, забравши частину зброї у головнокомандуючого Збройних сил України і передавши його, йому підлеглого, Сирський, котрий являється його підлеглим, віддали йому частину зброї. Що на це сказав Федорович?
М? Ви чули? Я не чув. Тому, коли ви мені, мене питаєте з приводу Залужний президент, я скажу вам так, я би не хотів його бачити президентом. Ну, вибачте, не хотів би. Я не вважаю його лідером. Його можна поважати як головнокомандуючого, цінувати те, що він зробив і так далі, але сказати, що це лідер нації, я не можу. Досвідчений, буде просу-, буде допомагати підніматися Україні, приймати участь в політичному житті України. Так. Цінно? Так. Тому що він розумна, проукраїнська людина, освічена людина. Але я поки не бачу лідерських задатків. Не бачу. Розумієте?